Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас вже тридцять перше січня. Таке небо чисте. Пташки співають. Та неважливо, яке небо, головне, щоб воно було мирним. Так спокійно, спокійно. Співають пташки. Та й ворони про себе нагадують, але це ж таке. Вони теж мають на це право. Кожен має право на щось, якщо він не робить шкоду іншому. Так дивишся, на вулиці майже весна. Десь чутно полетіли качки, тому що вони так ков-ков. Така краса навколо нас. Десь летять. Їх не видно, але дуже добре чути. І знов лист з минулого. Листя. Листя з минулого. Іди в минуле. Том. Погода сьогодні просто чудова, а я зараз хочу зайти подивитися потрібні шкарпетки. Якщо вам цікаво, подивимось разом. Отак. Я зайшла в Інтертоп, дивлюся шкарпетки, але я таких ще не бачила. Ну, коштують вони, ціну я вам показую. Написано антибактеріальні шкарпетки. дев'яносто вісім гривень. А хто виробник, цікаво? Не знаю. Але я таких не... Ну, на дотик вони такі приємні. тридцять вісім сорок розмір. Є чорні. Так, це А такі в яку ціну? п'ятдесят п'ять. Ой, які вони класні. Мені такі під кросівки, коли вже буде ой, весна, щоб вони не дуже високі були. Бачите, тут як дихає, але воно не прозоре. Зараз зачекайте. Ось бачите, класні шкарпетки. Мені такі подобаються. Але за ко-, за кольором ні. Ну, придивляюся, дивлюся. п'ятдесят п'ять просто чорні, такі довгі, ну, не коротенькі. Але мені подобається якість. Так, що тут ще? То були чорні, це просто такий темно-синій. Не знаю, як камера передасть. Так, такі є. дев'яносто п'ять. Пишаємося бути українцями. Хто б сумнівався. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води. Такі шкарпетки. Ну, теж якість непогана, мені подобається. чотириста сорок дев'ять гривень, де вони раніше були. Це дві пари. <laughs> Такі м'ягенькі, це як в хаті ходити, знаєте, щоб капці не вдягати. О, які вони класні, вау! Такі м'ягесенькі, м'ягесенькі. Дві пари. Тут вони, бачите, майже триста гривень. Ось такі теж іде набор. Тут три пари. Такий колір, такий і такий. Це як під кросівки. Який розмір? То начебто норм. Тому, дівчата, кому цікаво, будь ласка. Я дивлюсь якісне, якби не якісне, от приємний на дотик, і ти розумієш, що тобі це подобається.
Хочу, знаєте, про що сказати, коли виходить сонечко, то і настрій якось так краще, ти посміхаєшся. Ось таке у нас сьогодні небо. Різне небо. Головне, щоб було мирним. Я буду це повторювати кожного разу.
Є у мене така звичка. Коли я вдома фарбую волосся, а фарбую я сама вдома волосся, у мене є п'ятдесят хвилин для того, щоб зробити генеральне прибирання. Витираю пил з картини і хочу сказати, що кожного разу, коли я це роблю, я не дивлюся на картину, я її читаю. І кожного разу я знаходжу якісь такі невеличкі елементи, які я раніше не бачила. І колись я чула такий вираз, що на картину не дивляться, картину читають. І дійсно так. Картина у нас маслом намальована, написана, написана. Пил протираю, але фарба завжди залишається, все нормально. І ця картина у нас з початку двохтисячних років. Також наш весільний портрет, але там і пастель, і акварель, але вона під склом, то простіше завжди прибирати. Наводжу порядок на своєму туалетному столику. Що хочу сказати, раніше, десь років десять, у мене фаворит були Герлен, це Insolence і Шалімар. І зараз я не дочекаюсь, коли вони закінчаться, тому що або прийшов час, або іще щось. Я такі, такий парфюм я більше не куплю. Більш мені подобається Gucci, і зараз вони в мене з'явились. Тому поки холодно на вулиці, я намагаюсь уже використати Insolence, Шалімар, щоб вже менше було де протирати пилячку. І, до речі, коли є таке генеральне прибирання, ти знаходиш речі, про які ти забув. Я знайшла тональний крем. Я не пам'ятаю, коли я його купувала, мабуть, восени.
З думкою про те, що взимку я буду їм, я їм скористуюся, але я про нього забула. Прибирання у мене йде під радіо, включила радіо, грає така спокійна музика, радіо релакс. Мене це якось так надихає. На кухні шаф, шафи чисті, але коли ти готуєш або ще щось, якісь запахи, або пилячка, вона збирається і просто це не генеральна я мию зараз на кухні, а так, щоб було чистенько, зібрати пил. Від магніту на холодильнику якась така плямка, думала, чим її помити, але вирішила ні, тому що в мене п'ятдесят хвилин і я розраховую час. Я поставила галочку, що потім потрібно буде це помити, і пішла далі прибирати. Помила підвіконня. Мию я містер Пропер, ну якось я його багато додала, але нічого, миє нормально. В цій вазі раніше було постійно багато цукерок, а зараз я зрозуміла, що дуже давно я не купувала цукерки. Нещодавно, ви знаєте мій поход за цукерками, <laughs> я розповідала це про, на моєму каналі, але це єдиний раз було.
А раніше ця ваза, вона постійно була повна з цукерками. Якщо закінчується, іду і купувала. Не так, щоб багато, але щось смачненьке завжди тут було. І ваза це від моєї мами. А це старий чайник, він мене е, так інколи виручає тим, що, по-перше, тут завжди є вода, для того, щоб я квіт, ну, квітка в мене є, я раз на місяць її поливаю, я вам про це вже казала, щоб була водичка. І коли бувають такі моменти, слава Богу, вони не часто бувають, але якщо зненацька немає води і ти прийшов додому, то завжди є чим помити руки. Прибирання в ванній кімнаті. Коли я прибираю, я завжди всі пляшки, які там в мене стоять з-під шампунів, там гель для душу і так далі, я теж протираю завжди, щоб вони були свіженькі, як, як не як, а пил там теж збирається. Але саму ванну я вже буду мити тоді, коли я змию фарбу з волосся, і потім я вже помию ванну. Ну і фініш прибирання – це миття підлоги.
Пофарбувалася, змила вже фарбу і треба наносити бальзам після фарбування, але в мене він закінчився, але є такий спрей. До речі, теж останній вже потрібно буде купити. То я нанесла, висушила волосся, в хаті чисто. А на вечерю я сьогодні готую. У нас будуть котлетки. Що там? Фарш, спеції, які подобаються, сіль, яйцо, картоплю втерла, столова ложка манки і готуються. І тут відварюється рис. Поставила його на маленький вогник, треба зробити більше. І буде рис. Ось така у нас сьогодні вечеря. І потім ще треба буде мити плиту, але це так швидко, тому що це свіже.
Ау, яка смакота! Вечерю приготувала, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, все буде добре. Бо завжди так не буде, ну ви про це і так знаєте.